Такої шикардосної колекції, я думаю, що ви ще не бачили. Друзі, ось така краса. Монети, які ви вже бачили, але ніколи, я думаю, не бачили ось такі шикарні сувенірні блістери, які випустив Нацбанк. Навіть ці блістери є в новому каталозі Загреби. Якщо ви, до речі, ще не придбали такий каталог 2024, вже є у нас в Лавці Задоволень, тому телеграм-канал Лавка Задоволень. Хто хоче собі з автографом автора, також можна придбати. Друзі, так ось, що стосується ось цих блістерів. Ми всі з вами бачили монети, наприклад, 10 гривень командування Об'єднаних Сил, або ТРО, або ЗСУ, чи ДШВ, або ССО. Так ось, друзі, така цікава історія, що для презентації, коли ця монета виходить в світ, просто ось так маленечка, вона не дуже красиво смотриться. А ось коли ця монета презентується ось таким чином, коли ця монета виходить в сувенірній упаковці, то ви бачите, що буклети виготовлено на замовлення НБУ для презентації монет у день оголошення про випуск монети. Тираж цих блістерів від 50 до 200 штук. На багатьох сайтах, аукціонах і в клубах продаються підробки цих буклетів, відрізняються від оригінальних шрифтами, кольором та відтінками, а також відсутністю дрібних деталей. Друзі, бачите, всі ці монети, в них є, ось, наприклад, ця монета виходила без сувенірної упаковки, і вона коштує 1250. На сьогоднішній день сама ось ця сувенірна упаковка коштує порядка 1200 гривень. Це не для продажу, це підписник мій з Києва прислав свою таку невеличку колекцію для того, щоб я вам показав. Або бачите, оця Державна служба охорони. Так от, оказується, ось цей блістер, наприклад, це все НБУ, бачите, тут знак банкнотно-монетного двора, все. Так ось ця випущена на замовлення НБУ, тут так і підписано, тираж невідомий. А ось з таким цвітним голограмою це вже сподобалось Державній службі охорони, і це вже вона заказала ось таку красу допечатати для своїх співпрацівників. Також цікаво, бачите, 850 гривень, але дешевше тисячі на ресурсах ви не знайдете. Це також виготовлено на замовлення НБУ, бачите, але потім військові дозамовили ось такі красиві буклети для того, щоб вітати вище руководство, дарувати. Бачите, тут є, сразу переходиш на YouTube канал Нацбанку України, є штрих-код.
Вся інформація про монету і так далі. Тобто супер вкладено, супер зроблено. Бачите, скільки тут відрізних знаків, дрібних деталей, але все це продукція Нацбанка України. Наприклад, також волонтери. Ми з вами бачимо, Загреба вказав 1250, але на сьогоднішній день на OLX 1250 продається тільки ось цей блістер, ось ця картонка. Що скажете, потрібно таке чи не потрібно, бо коли, наприклад, виходить ось така монета в блістері, так, Рік дракона, то вона, собственно, цей блістер нікому не цікавий, не вартісний, він просто йде з монетою, і багато людей потім ці блістери просто викидають, бо монети складують в кляйсер або в ось такі красний, червоний, бачите, такі замшеві <coughs> кляйсера. Шикарна також блістерна ось така основа. Це країна супергероїв серія. І бачите, дякуємо залізничникам. Також бачите знак банкнотно-монетного двора, повний опис. І також, ну просто для мене це шок. 1250 гривень вказав Загреба, але ну, не зрозуміло, з монетою або без, продається в інтернеті. Хтось виставляв, є проходи до 1500 гривень за ось цей блістер. Скажіть, як ви рахуєте, це дорого і навіщо воно надо, або це супер, як ви вважаєте? Також тут я вам ще не можу показати ось таку розвідку шикарну і ще пару монет, ну, наприклад, Нептун. Ця монета також ви можете придбати в лавці задоволень. Нова монета Нептун. Для неї то теж є ось така сувенірна упаковка, але, на жаль, я вам її не можу показати, бо в мене її нема. Друзі, невеличкий ролик. Я думаю, що вам приємно побачити такі цікаві речі, які тиражом 50-200 штук вийшли від Нацбанка, і тримали їх в руках і головні управління Державної служби охорони, і Пишний, і наші генерали, які презентували цю монету. Це все є інформація на сайті Нацбанку України. Дякую вам за перегляд, лайкос під відео. З вами був YouTube канал Лавка Задоволень. Побачимось!
Саня, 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 Саня.